Кум, як називається той, хто пройшов воду, вогонь та мідні труби? Самогон. <рив> куме! Мені так зле. Одна що ми після війна ще пили ту горілку. Бо Бу була. <рив> Маю вибачитись перед вами, куме. Я дізнався, що моя курка пошкодила ваші квіти. Не варто вибачатися. Мій собака загріз вашу курку. Ну, тоді в такому разі все чудово. Ваш собака потрапив під мій автомобіль. Доброго дня, куме. Вчора в сусідньому селі зустрів вашу дружину, розповів анекдот, а вона так сміялася, що аж з ліжка упала. <реш> куме, слухаю. А що б ви робили, якби на вашу дружину напав тигр? Та нічого б не робив? Та як, кум? Хм, а я що винен, сам напав, сам хай обороняється. <реш> що таке здоров'я, куме? Це коли кум все болить, але є ще сили, щоб не йти до лікаря. Куме, а чого ваша свиня на трьох ногах бігає? А що я, дурінь, через одну тарілку холодця всю свиню різати? Зустрічаються два куми. Вам куме кальцію в організмі не вистачає. А з чого ви це взяли? Та я з вашою дружиною вже другий рік сплю, а у вас ще роги не виросли. Куме, святка двійню народила. Та йди ти, Йди ти, я свого вже забрав. Дружина каже чоловікові Кума завтра приїжджає. Знову збираєтесь пити з нею. Ні-ні, що ти? Не збираємось. Будемо. <риклад> Два куми випивають. Микола, Я вже не можу. То що я виливаю? розкриває рота. Виливай. <риклад> Куме. Ти свиню заколов? Так. А поросят засмажив? Ні. Даремно виростуть, мститимуть. Учора по п'янку з кумом мірилися пісюнами. У кого більше? Ну і в кого більше? Нічия. У нього один і в мене один. Зустрічаються два куми. Слухай, куме, ти колись у трьох пробував? Ні. А хочеш спробувати? Ще як хочу. Тоді швидко біжи додому. В одному селі приходить кум у гості до куми. Ну що, кума, даси мені? Чого? Ти чи не зовсім охренів? Ні. Ну, ти така гарна баба і таке інше. Кума полегшено. Ах, ти про це. А я думала, що самогону в борг проситимеш. <рив> Приїхала кума до кума до села. Повів він її погуляти на природі. Проходять повз поле, кум питає Кумо, а ти мене не боїшся? Ні, куме, дивись, бо я такий. Заходять у ліс, кум знову питає Кумо, а ти мене не боїшся? Ні, куме, дивись, бо я такий. Повертається назад, кум питає: Кумо, а ти мене не боїшся? Ні, куме. дивись, бо я такий. Якби я знала, що ти такий, то одягла б труси, а то комари всю дубу покусали. Кум, ти фірму, кажуть, відкрив. Може, візьмеш мене на роботу? Не проблема. З тебе резюме, знання іноземної то володіння комп'ютером. Ось як спритно ти мене нахрен послав. <рес> Зустрілися якось два куми. Набралися пристойно і заснули. Франці прокидаються, голови болять, і один іншому каже: Куме, один-нуль. В Сенсі, один-нуль, поки ти спав, я тебе того використав, один-нуль. Той, звичайно, образився, посварилися, довго навіть не віталися, але згодом помирилися і знову забухали разом. І знову вирубилися. На ранок другий, кум першому каже: Куме, один-один. Що за один-один? Ну тоді, пам'ятаєш, ти мене використав. А тепер я тебе один-один. Куме, ну я ж пожартував. Ну, тоді один -нуль. <реш> Куме, а давай кинемо жереб. Якщо ти вгадаєш, в якій руці я тримаю за спиною пляшку, ми продовжимо пити, а якщо ні, кидаємо. Кум довго думав і відповідає: У Лівій, давай, куме, думай. Їдуть <реш> три куми, пиво сьорбують. Закрутіла в туалет, зупинились. Два куми, як нормальні сходили, а третій як жінка присів. І так повторилося кілька разів. Один кум не витримує каже. Куме, а чому ти бісити, як жінка, ходиш? Ой, мужики, якби ви знали, як він мене вчора підвів, навіть у руки не хочеться брати. Люсю, а ти взагалі знахабніла? Прийшла вночі до дрободану п'яна. Та яка п'яна? Ми з кумою випали лише трохи. Я навіть на кухні посуд весь перемила. Ага, олією. Запросив кум кому в гості. Наливає їй одну чарку, потім другу, третю. Кума його перебиває: «Куми, не варто, я вже така, як вам потрібна. Зустрілися два куми. Під час розмови один каже: «Куми, на вас муха сіла. То ви хочете сказати, що я свиня? Та ні, куми, ви говно. Ідуть сільською дорогою два куми з сіножаті. Раптом один злякано каже: Та що ж таке? Вже четвертий мотоцикліст без голови приїжджає, не знаю, що й думати. А другий так спокійно відповідає. Чуєш, куме, ти б косу праве плече перекинув, дивишся і перестануть. Один кум приходить до іншого в гості і бачить, що той ганяється за своїм собакою, з сокирою і хоче відрубати йому хвіст. Ти що робиш? Завтра приїжджає моя теща, і я не хочу, щоб вона бачила, що хтось тішиться її приїздом. Куми, ви взяли горілку? Так, взяв. А ви, куми, закуску взяли? Так. А вудки? А навіщо нам вудки? Щоб втратити? Два куми. Ходімо до мене, вип'ємо. Не піду. Чого? Я з твоєю дружиною спав. І що? Я теж з нею спав, То що мені додому не ходити? А я вчора з кумом горілки випив і на ранок як знову народився. Що так добре було? Ні, у капусті знайшли. Сидять два куми. Горілки п'ють в саду, нудьгують. Тут один каже: Куме, а давайте посперечаємося, ще зможу тобі на лобі какнути маленьку цяточку, як пташка. Та ні, акуме, не зможете. Ну, сперечалися. Заліз один на паркан, другий примостився знизу. Перший як дав, заляпав все обличчя куму. Куме, так ви ж казали, що маленьку цяточку. Ну програв, куми, ну програв. Їдуть два куми з ярмарку через ліс. Раптом їх зупиняють розбійники і вимагають грошей. Тоді один кум каже іншому: На, куми, забирай 110 гривень. Я в тебе вчора займав сотню, Віддаю з відсотками. А що це ви, кумо, так швидко знову вийшли заміж? Через тугу, через нудьгу, не було з ким сваритися. <рив> куме, чому ти останнім часом став пити більше, ніж звичайно? Це в мене спадкове. В якому сенсі? Померла моя теща і залишила у спадок п'ять видер самогону. <рив> Приходить якось кум до куми. Кума чарку налила, сидять, розмовляють. А що, кумо? А чи не дала б ти мені? Та ти що, куме, а за 10 тисяч? Ну. Хто ж за такі гроші не погодиться? На тому й вирішили. Ввечері чоловік приходить додому. Кум заходив. Дружина насторожується. Заходив, а що? Зарплату мою не приносив? Один кум скажеться іншому. Уявляєш, суд присудив мені штраф п'ять тисяч гривень за те, що я назвав Василя свинею. Минулого разу за те саме з мене взяли всього сто гривень. Чого ж ти хочеш, куме? Сам знаєш, як нині свинина подорожчала. Зустрілися на ярмарку два куми. Ходімо, каже перший, вип'ємо. Не можу, відповів другий. Чому? Не можу з трьох причин. По-перше, горілка шкідлива для здоров'я. По-друге, лікар мені сурово заборонив пити. А по третє, я й так уже п'яний. <рес> Розмовляють два куми. Ех, якби схрестити мою корову з жирафою, то навіщо це тобі? А щоби би вдома, а послася у сусіда? <рес> Було це на Гуцульщині. Вийшла з берегів річка та затопила околиці. Двоє селян, рятуючись, залізли на велике дерево. Під ними тече великий потік води. Раптом бачать, капелюх їхнього кума Петра пливе за течією. Перемістився десь метрів на 50 і проти течії пішов. Ну, мужики охраніли від побаченого і давай міркувати. Мабуть, не чисто, А вже ж. А давай ломакою, давай. Бабах! З-під капелюха з'являється кум Петро. Чоловіки: Ти що? То ж повінь? Повінь, повінь, а ж треба. <рик> Якось уранці кум приходить до куми. Доброго ранку. Що куму робите? Линси печу? Сідайте, куми, скуштуйте. Дякую, куми, я вже поснідав. Хіба що спробувати? Сів, їсть. Впоравшись з останнім, кум підвівся. Дякую, кумо. Смачні були, ніби й не їв. На здоров'я, куми, Я ніби й не пекла. <рик> Куме, що ти робиш моєму льоху? Тебе шукаю. А сало навіщо з'їв? А щоб під ногами не заважало? Цит стара, не кричи, заспокоїв п'яний чоловік дружину. Я не такий дурень, я ж не свої гроші пропив. А чиї ж кума, ті, що він нам на дрова позичив. Кум, а що це ваш пес на мене весь час гарчить? Він завжди гарчить, коли з його миски їдять.